Доброго дня, наші шановні садівники і садівниці! Як ви думаєте, в яких випадках необхідно обов'язково прикривати лаванду на зиму? А чи знаєте ви, на яку висоту слід обрізати пагони для того, щоб рослина перезимувала вдало? Сьогодні ми вам про це розповімо. Мене звуть Анжела, і я з радістю покажу, як турбуватись про рослини. В одній з попередніх передач ми вже говорили про лаванду. Посилання залишаємо в описі або десь тут. А тепер повертаємось, щоб змістовніше розглянути підготовку до зими. Тут вчиняють по-різному. Одні господарі викопують лаванду, і вона зимує у горщиках у приміщенні, а інші залишають рослину у відкритому ґрунті. І якраз цей другий варіант ми з вами і розглянемо. З чого починати, готуючи лаванду до зими? З прополки. Видаліть всі зайві паростки біля рослини, приберіть все сміття і почистіть землю навколо. Після цього можна приступати до наступного етапу обрізки. Її проводять після закінчення цвітіння і важливо не чекати до перших заморозків, бо, по-перше, через пізню обрізку кущ слабше, а по-друге, довгі пагони, тонкі і ламкі на кінчиках дуже погано реагують на низькі температури. Існують два варіанти обрізки лаванди. Перший – це формуючий, коли пагони обрізаються не більше, ніж на третину довжини, формуючи кульку. І другий варіант – це максимальна обрізка, коли від пагона залишають над землею від 3 до 6 см. Вважається, що при максимальній обрізці в лаванди більше шансів пережити зиму, особливо там, де випадає замало снігу. Але і прокидатись обрізана таким чином рослина буде пізніше. Тому якщо навкруги вже все забуяло зеленню, а лавандовий кущ стоїть як мертвий, не поспішайте його викопувати, дайте рослині шанс. Після обрізки слід підготувати землю, розпушити її і додати добрива. Щоб коріння не дістало опіків, спочатку слід полити лаванду і додавати добрива у вологий ґрунт. Це мають бути сполуки на основі фосфору та калію. Ці речовини підвищать імунітет рослини і зимостійкість. Можна використати такі добрива, як суперфосфат, монофосфат калію, сульфат калію і хелатин, фосфор плюс калій. Тепер зупинимось на питанні, чи прикривати лаванду на зиму. Молоді кущі слід прикривати в перші роки обов'язково. Якщо обрізку зробили максимально, достатньо буде засипати, замульчувати їх корою або хвоєю. Зауважу, що тирса та листя, як мульча, для лаванди не підходять. Якщо обрізка була формуюча, тоді без агроволокна не обійтися. Для закріплення матеріалу повторимо порядок дій. Прополка, обрізка, Внесення добрив і хороше прикриття. Занотували? А тепер ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал і напишіть коментар. Хай цей коментар набере найбільшу кількість вподобайок, і тоді ви отримаєте в подарунок 200 бонусних гривень від Agro-Market. Бажаю вдачі! До наступної зустрічі! Пока-пока!